Тернопільський академічний обласний драматичний театр імені Тараса Шевченка пропонує відвідати такі вистави. 21 січня у середу прем'єра «Різдвяні вечорниці». Це барвисте театральне свято, що поєднує улюблених героїв класичної комедії «Сватання на Гончарівці» з чарівною атмосферою українського Різдва. На сцені оживають давні традиції – веселі вечорниці, дружні жарти, запальні народні танці та щирі українські співи. Лунають дзвінкі колядки і щедрівки, що несуть у дім радість, добробут і світло Вифлеємської зірки. Молодь змагається у дотепності, старші згадують звичаї предків, а серця героїв, як і колись, шукають любові і щастя. У виставі гумор класичної п'єси переплітається з теплою різдвяною магією. Різдвяні вечорниці дарують атмосферу родинного свята, де кожен відчує дух української традиції, красу народної пісні та невичерпну силу нашої культури. Це дійство, що зігріває душу та наповнює серце світлом Різдва. 22 січня у четвер до Дня Соборності України моновистава «Психоделічна драма 14+. Хвиля», що відчуває душа, яка переступила межу між добром і злом. Хвилі моря переносять героя у чистилище, на берег його минулого життя, усипаного попелом часу. Тут, серед піску і солоного вітру, він знову проживає своє існування – від перших дитячих кроків до фанатичного служіння ідеї, до моменту, коли став чекістом, що вершить долі інших. Перед ним постають доктор Тагабат, Андрюша і Дегенерат. Не персонажі, а уламки його власного «я», тіні злочинної свідомості, що ведуть його до найстрашнішого вибору. І ось він знову стоїть перед матір'ю, яку колись прирік на смерть. Експериментальна музика українського композитора Антона Байбакова занурює глядача у внутрішній світ героя, а існування актора за принципами фізичного театру надає виставі особливої енергії, миттєвих перевтілень і щирої тілесної правди. Хвиля повертається знову і знову, щоб нагадати, що історія циклічна, а жоден злочин не минає без кари. Це історія про формування особистості на тлі воєн, революцій та суспільних катаклізмів і про людину, що втратила себе у хвилях фанатизму. 24 січня у суботу театр презентує виставу «Квітка», у якій вперше у світі виведено образ знаменитої американської співачки з українським серцем Квітослави Орисі Кейсі Цісик, голос якої порівнюють з голосом скрипки. Вона є символом української сили незламності та любові до своїх далеких предків, до України. Засобами мистецтва яскраво зображено пошук зв'язку з батьківщиною через усвідомлення власної культурної ідентичності та силу української пісні.
25 січня у неділю музична комедія «Гуцулка Ксеня». До Ворохти з Америки приїздить бізнесмен Майк Деделюк з племінником Яро, своячкою місіс Гелен та її дочкою Мері. Основна мета Майка у короткий термін – одружити Яро зі свідомою українкою, бо так заповів покійний батько. Інакше усі гроші отримає Гелен і її дочка. Кожен притримується своїх інтересів. Майк і його колишній однокласник Іван Синиця шукають наречену. Гелен, навпаки, ставить палки їм у колеса. Мері розважається із гуцульським ковбоєм Семеном та його опришками. Яро під впливом рідної мальовничої природи таки знаходить своє кохання. Але чи покине гуцулка Ксеня свій рідний край? Гуцульський колорит, яскраві масові сцени і скрометний гумор, запальні танці, співи, мелодійна музика Ярослава Барнича не залишать нікого байдужим. Для юних глядачів 25 січня у неділю «Рукавичка» – українська народна казка про загублену рукавичку, яку знайшли звірі та вирішили в ній жити. Казка демонструє привітність між звірятами, вчить ділитися з іншими та лагодити між собою. А весела музика, співи і танці головних персонажів вистави створять неабиякий настрій не лише для малечі, а й для дорослих. Початок вистав для дорослих о 18-й годині, для дітей – о 13-й. У театрі нагадують, у разі тривоги працює укриття.